Радіо U A Chicago.
Ми повернулися. Сьогодні до нас в студію завітала страхова агентка від Family Insurance Юлія Скуйбіда. Юлія, вітаю.
А, вітаю, Вадим, вітаю всіх наших слухачів, глядачів. Дуже рада бути у вас в студії знову.
Знаю, що вчора у вас був семінар стосовно різних професій, і ви там давали свій спіч, розповідали про страховки. Ну, тепер я для себе зрозумів, що тепер страхівку можна не тільки на машину, на будинок, а ще й, напевно, на якісь сфери послуги і бізнеси, які відкривають українці в Чикаго.
А, так, вчора був семінар, саме якщо ви плануєте відкрити бізнес, і я там виступала на тему, які, якщо ви хочете відкрити бізнес, яка ж все ж таки вам потрібна страховка. Тому що є страховки, які ви зобов'язані мати а, від штату, від міста, а є страховки, які просто рекомендовано. Тому а, що саме цікавить?
Давайте розпочнемо з того, що, що рекомендовано і потрібно мати при відкритті, наприклад, б'юті-салону.
То рекомендовано чи обов'язково мати?
Обов'язково, а потім давайте перейдемо до рекомендованої.
Ага. Окей, почнемо з того, що обов'язково. В принципі, якщо ви хочете відкрити, наприклад, б'юті-салон, так, ви хочете, м- які, що ми там будемо робити? Нігті, чи ми будемо щось інше робити?
Давайте нігті.
Окей, нігті, добре. <laughs> А для цього вам треба як мінімум знайти приміщення, так? Якщо ви будете брати приміщення в rent, тобто його в lease брати, або навіть якщо у вас є готівка і ви хочете його купляти, це означає, що вам як треба буде мати, а, так як ми називаємо, Business Owners Policy. Тому що ваш лендлорд, а, в якого ви будете брати в rent це приміщення, обов'язково захоче взяти у вас цю страховку. А, наприклад, ми тут всі а, зараз на Regency Plaza, ми тільки що відкрили тут наш третій офіс. Заходьте, будь ласка, п'ятдесят п'ятдесят North Cumberland, якраз біля Володимира Долинки недалеко. А, від нас тут зразу почали вимагати дві страховки. Тобто це все може бути поєднано в одній Business Owner Policy, як воно називається. Але що шукає лендлорд? В першу чергу подивитися, а якщо щось би сталося з самим приміщенням, щоб у вас було покриття, і друге, щоб у вас була ваша відповідальність. Я вчора наводила такий хороший приклад. Наприклад, ви там залишились довше, забули виключити heater, і, не дай Боже, почалася пожежа. Ця пожежа може перенестися не тільки на вас, зруйнувати ваш салон, а це так само може піти, якщо це на такій плазі, на наступне приміщення. Тобто тому вам жоден лендлорд, лендлорд не дасть ключі від приміщення, поки ви не покажете, що ви маєте страховий поліс.
То виходить, що, ну, в принципі, це логічно.
Логічно так. Тобто, чи це обов'язково по штату? Ні. Але це буде обов'язково від вашого лендлорда. А взагалі ця Business Owner Policy, якщо ми говоримо, наприклад, про салон нігтів, якщо ви хочете, вона буде включати такі чотири основні категорії. Перше, це буде а, страхування ремонту вашого, якщо можна так сказати, приміщення всередині. Тобто все, що ви там, всі гроші, що ви вкладете, ви ж, напевно, його там перемалюєте, зробите там під свій смак. Це буде в першу чергу, що покриватися. Наступне – це а, те, що ми називаємо business personal property. Тобто це все, що не, якщо це можна так сказати, не до стін не приліплено, тобто ваші меблі, всі ваші якісь, ваш якийсь equipment, tools, що ви маєте, тобто всю техніку, що ви будете купляти. Це друга частинка, яка буде покриватися. Якщо ми говоримо про салон нігтів, то, звичайно, у вас будуть різні стільці, у вас будуть там тих ж самих там дуже багато, а, я так думаю, лаків дуже дорогих, тому що це все коштує багато грошей закупляти. Тобто це буде окремим. Третє, що буде покриватися, те, про що ми вже говорили, це ваша відповідальність. Так? Відповідальність може бути, я прийшла як клієнт, а, наприклад, впала у вашому салоні і вас можуть за це судити, або навіть гірше, а може бути, якщо ви щось мені там не так зробили, і я починаю вас, хочу вас за це судити. Тобто, знову ж таки, тому ви мусите мати, це називається General Liability. А наступне, це і останнє, це називається Business Income. Це означає, що от у вас є салон, і от тільки що я приводила пару хвилин тому приклад, що почалась пожежа.
Угу.
Наприклад, пожежа навіть не у вас почалася, пожежа почалась десь поруч, але через дуже багато диму ви не можете там працювати. А, і це реальна історія, тому що якщо дуже багато попало диму, приїжджають пожежники, вони там заливають все, що є поруч, не поруч. І щоб почати знову працювати, це треба багато чого переробити. А, Тому, наприклад, місяць ви не можете працювати. Що стається тоді? Тоді страхова компанія може платити вам втрату вашого доходу за цей місяць. Якщо ж це довше, якщо пожежа, не дай Боже, сталася саме в вашому салоні, то а, навіть якщо це рік, тому що насправді в місті Чикаго, в штаті Ілліной займає дуже довго отримати permit и на щось.
Угу.
Тобто ви будете, може вам ремонт буде займати зробити тридцять днів, але ви permit и інколи можете чекати півроку. Тобто і за весь цей час страхова компанія зобов'язана вам платити оцей ваш дохід, який ви втратили.
Так, але тоді, після того, як компанія виплатить страхова, і, ну, ти вже почнеш заробляти на свій бізнес, то виходить, що потім і діє ефект бумерангу. Ти повинен віддати ці кошти там з певними...
Ні, ні, ти не пов... Звичайно, що ні. Ні. Саме для того ти й маєш страховку, а ти не віддаєш. Чи вона підніметься через рік, ця страховий поліс? Я думаю, що підніметься, але ну, наскільки може піднятися страховка? Там, на п'ятдесят відсотків, там, ну, на сімдесят відсотків, там, якщо ви платили тисячу, то ви будете там тисячу сімсот платити. Ні, ви не маєте віддавати ці гроші, саме тому ви себе і страхуєте.
Ні, ну в плані з тим, що так, піднімається страхова, і потрішки воно ж повинно повернутися в ті кошти, які ти, наприклад, віддав.
А, ну, ви ж, ну, воно працює так, що якби ніхто ніколи нічого не ставалося, то не піднімалось би і страховки.
Так же ж працює?
Так? Тобто, якщо, тому що ми говоримо про величезні гроші. Якщо в когось стається пожежа, це в салоні, наприклад, то це реально, ну, скоріше за все, страхова компанія заплатить, я собі думаю, більше ста тисяч. А це якщо вам піднімуть на ті ж там сімсот доларів в рік, я не думаю, що це такі величезні гроші порівняно з, в порівнянні з тим, що вам заплатить страхова компанія.
Зрозумів. Отож, підсумовуючи, так, ви сказали, що лендлор, коли приходить і дає своє приміщення, він просить дві страховки. Тож давайте підсумуємо, які дві страховки він просить, і ось ці чотири пункти, це вони і ввійшли в одну із страховок, правильно?
А, ні, насправді всі ці чотири пункти входять в одну страховку, яка називається Business Owner Policy. Це такий пакет різних цих, і якраз з тих а, два пункти, які буде вимагати ваш лендлорд, саме буде включатися в цій Business Owner Policy, Business Owners Policy. Тому, наприклад, якщо ви плануєте відкрити дитячий садочок, там, я не знаю, а хочете відкрити автомайстерню, хочете відкрити ресторан, кафе, це все вам треба страхувати під однією, ну, тобто вам треба буде мати цю Business Owners Policy. І якщо вам потрібна консультація, звичайно, звертайтеся до нас, це абсолютно безкоштовно. А я казала на семінарі вчора, що за минулий рік ми написали таких, ми застрахували двісті п'ятдесят два якихось там українських бізнесів. Тобто досвід у нас є працювання, напевно, з різними типами а, бізнесів, які ви хочете відкрити, тому а, зможемо хоча б порадити, що вам потрібно. Тут хочу додати, що якщо ваш салон, наприклад, хоче робити, це називається permanent makeup, та, ви хочете робити там, а, то тоді потрібно мати ліцензію від штату, і тоді вам обов'язково треба мати професійну liability, це називається. Це вже інакше. Ви не зможете отримати цю ліцензію, поки ви не покажете місту, що у вас є ця страховка. Вона, професійна liability, якраз буде покривати це, коли ви зробили щось не так людині на обличчі. Тобто це великі ризики, тому спочатку ви маєте отримати ліцензію і себе застрахувати.
Угу. То ці два поліси — це обов'язкові. А які рекомендаційні?
А рекомендаційні, ну, знову ж таки, є багато чого, що ми можемо порекомендувати. Оцей business income, що я казала, це не є обов'язкова частина, ви можете її додати.
Угу. Угу.
Я дуже сильно рекомендую а, якби, переплатити сто доларів, але включити це покриття. Так, вам треба буде сказати, скільки ви в рік заробляєте чи плануєте заробляти, але воно того варто.
Угу. Добре, тоді дивіться, ми взяли за приклад плазу, наприклад. І коли ov- owner а, пускає до себе, лендлор пускає до себе у приміщення, то він вимагає страхівки.
Угу.
А в самого ж цього лендлора теж є страхівка на плазу?
Так, є, але вони не хочуть нею користуватися. Тому що по, за ті, по тій самій причині. У лендлорда обов'язково буде своя страховка, але, наприклад, ви телефонуєте лендлорду, що у вас там щось сталося всередині, чи вони хочуть користуватися своєю страховкою? Ні, тому вони від вас вимагають. Звичайно, що якщо щось стається глобальне, то лендлорд буде нею користуватися. Але а, вони не хочуть, саме тому вони і вас заставляють це робити. Ще хотіла додати, що в залежності від містечка, міста, а, вам не дадуть бізнес-ліцензії інколи, поки ви не покажете, що ви маєте ту саму liability, тобто відповідальність.
Угу.
Тому, якби, чи це обов'язково на салон мати? Ні. Але чи ви зможете цю страховку якось, щоб не мати, я думаю, що ні. Тому що навіть якщо ви будете купляти своє приміщення, то якщо ви купляєте не за готівку, тоді банк у вас буде вимагати, щоб ви показали, що ви маєте страховку на саме приміщення. А, тобто багато нюансів. В Америці дуже важко кудись втікти без того, щоб не страхувати. Але воно того варто. А, знову ж таки, хороший приклад приведу, коли були погроми в Чикаго, там скільки це було, три-чотири роки тому, я вже не пам'ятаю, lootings, а нашого клієнта а, два рази до нього а, в магазин вривалися і грабували, там розбили все, і два рази ми їм платили.
Угу.
Тобто інколи страховка може бути корисною.
А ось таке ще, на- наприклад, питання. Якщо е, глобальний катаклізм і, наприклад, е, в- беремо теж за приклад плазу, постраждала там, наприклад, одна частина, е, і, а друга ціла, то виплачує страхова компанія від лендлора чи від owner а?
Ну, ваша, тому що насправді лендлорду все рівно абсолютно на вашу бізнес-діяльність, правда?
Але ж е, ну, ми не винні, що стався катаклізм і, наприклад, атакував плазу.
Ну, але саме тому вас лендлорди заставляє, щоб ви мали свою страховку.
Ага, зрозуміло, добре.
Тому лендлорду буде, наприклад, якщо ви мусили переїхати, що у вас сталася пожежа, та, ну, візьмемо такий приклад, у вас стається пожежа, ви цей а, рік чекаєте там півроку на permit и, вам платить ваша страховка. Лендлорд в цей час втрачає а, свій income, тому що ви не будете йому платити за цей час. Може, ви там чекаєте, на, він чекає на ті permit и, бо не ви маєте ремонтувати, а то лендлорд має подавати. А може, ви сказали: "Окей, я тоді візьму і переїду на сусідню плазу, я буду там знімати", а, а лендлорду треба чекати на ці permit и, тому він може подавати на свою страховку, і тоді його страховка буде йому виплачувати те ж саме loss of rent, та, тобто його втрату rent у за цей час. Ну, якби досить все складно і не складно, але ні. А якщо ви звернетеся до лендлорда і скажете: "Окей, подай свою страховку", скоріше за все він скаже: м-м, ні, я не хочу, бо піднімуть мені, а не тобі, тому іди в свою страховку".
Угу. Угу. Таке ще питання. А, ви говорили, що е, ти говорила, що лендлор вимагає страховку. А хто повинен слідкувати за тим, коли страхівка закінчується?
А,
Чи ви як компанія, яка надавала послуги, чи повинні ви, ну, звісно, ви там скажете своєму клієнту, що страхівка закінчується, але чи повинні ви відзвітуватися е, саме з лендлором, що ось його страхівка закінчилась, там не підписуй з ним далі або вимагай далі?
а він, якщо лендлорд за цим слідкує, то а, він буде у вас вимагати це кожен рік. Тобто зазвичай, а, як це називається property managers, та, це люди, які займаються організацією, а, щоб здавати на плазі там різні офіси, чи ну, тобто це приміщення, скажімо так, то вони просять, щоб ви додали їх до своєї страховки. Як це називається, як additional insured, тобто як там додаткова особа, яка має доступ, і вони тоді будуть слідкувати, чи ви поновили цю страховку, чи ні. Або просто раз в рік вони вас будуть просити, щоб ви показали. Якщо лендлорд не буде за цим слідкувати, звичайно, що ви можете це пропустити, але зазвичай, ну, вони слідкують.
Угу. І Зрозумів.
З мого досвіду вони слідкують.
Ще тоді таке питання. Е, виходить, що відкрити офіс і знайти на нього страхівку, виходить, що легко. Але чи проводите ви якусь е, інспекцію стосовно цієї будівлі? Якщо, наприклад, вона вже протікає десь, або вона в поганому стані, це ж зрозуміло, що людина, ага, її бере, а потім виплатить, ого, супер, я на ці гроші зроблю собі ремонт, якраз на страхові. Чи перевіряєте ви це перед тим, як надавати послугу і страхівку в те приміщення?
Um, і, і так, і ні. Якщо ми говоримо, коли хтось купляє а, якийсь великий warehouse, або, наприклад, ви хочете купити цю ж саму плазу, цілу плазу, то в таких випадках страхова компанія завжди перевіряє.
Угу.
Приходить інспектор, перевіряє, все дивиться. Тому що ми говоримо про щось велике. Якщо ви кажете, що ви просто страхуєте, ну, це приміщення всередині приміщення, ми тоді не перевіряємо. А, тому що, ну, саме всередині приміщення, ну, наскільки ви можете застрахувати його там, ну, наскільки людина може зробити ремонт. Ну, хай це буде триста тисяч, ну, але це не буде більше, ніж це.
Угу.
А, звичайно, якщо людина, наприклад, каже, що я хочу застрахувати всі свої меблі і всі свої там якісь інструменти на мільйон доларів. Оце підозріло для страхової компанії, тому що тоді ми так само можемо попросити вислати перелік, що ж у вас тут такого на мільйон доларів. А, тобто, тому що це, ну, нелогічно. Ми знаємо, що да, можуть бути якісь дорогі речі, але на мільйон, якщо, звичайно, це величезний салон, я не знаю, там трьохповерховий, то можливо, все можливо.
Угу.
Але а, да. На такі маленькі приміщення страхова компанія не перевіряє, на великі приміщення обов'язково перевіряє.
А, то давайте під, підсумуємо, що виходить, що нам потрібно чотири страхових полюси.
Ні, нам треба один, але в нього входить чотири.
Один. Входить чотири пункти.
Так.
Ага, і тоді, коли ми це все застрахуємо, тоді е, лендлор може нам здати це приміщення.
Так, у вас просто вам не дадуть ключ, поки ви не покажете. А тому дуже часто, коли, якщо ви плануєте відкрити, я кажу, там ресторани, це буде на плазі, чи там кафе, а, я не знаю, маленький магазинчик, а, якось там просто хочете там приходити, щоб до вас приходили бухгалтерію, робили, вам потрібно, обов'язково буде, це називається Business Owners Policy. Ви можете звернутися до нас за номером сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. Скоріше за все, ви будете консультуватися зі мною, я буду вам телефонувати і задавати вам дуже багато питань, тому що я знаю вже законодавство, я знаю, що вам потрібно, я знаю, що вам не потрібно. Якщо я зазвичай людям, бо мені телефонують і кажуть, окей, мені треба якась страховка, я не знаю, що. Зазвичай я прошу, окей, вишліть мені, що від вас вимагають. І тоді я вже дивлюся, і я вже точно знаю, що вимагають від людей. Тому що, знову ж таки, інколи плази, якщо ви хочете бути на якійсь плазі, мають вимоги просто жахливі. Вам замість однієї страховки Business Owner Policy, вам треба там бути чотири. Вони ще хочуть, щоб ви показали Workers' Compensation, вони ще хочуть, щоб ви показали Auto Liability, Commercial Auto Liability, хочуть, щоб ви показали Umbrella. А з цим всім можна працювати. Тому хороший страховий агент буде знати, що треба відповісти вашій плазі, щоб сказати, окей, в мене, може, ще немає працівників, давайте, може, поки що вона, мені ця страховка не потрібна. Я не займаюся перевозкою, давайте, нам не треба auto liability.
Угу.
Але якщо б я була недобросовісним агентом, і я бачила таке, на жаль, а коли до мене приходили і показували, що люди мають, то я б тоді, напевно, могла вам продати, сказати, ну, це все, що потрібно, от вам чотири страховки, продаю вам, зараз ви заплатите там десять тисяч total, а я думаю, що десь так би воно за всі чотири би було. А замість цього я кажу, окей, я думаю, що вам це не потрібно, це не потрібно, давайте ми зв'яжемося з вашим лендлордом, відпишіть їм це і це, скажіть вашому ріелтору, і вже тоді ми домовляємося, і з дев'яносто відсотків ми буваємо праві.
Це ми так взяли приклад плазу. А якщо, наприклад, бізнес відкривається в багатоквартирному будинку, де, наприклад, е, кондо заборонило відкривати бізнес і давати якісь послуги в своїй квартирі. Чи дізнаєтеся ви цю інформацію, чи все ж таки страхуєте от саме цей кабінет, наприклад, так само... Ем...
Ну, ми не дізнаємося, але якщо асоціація заборонила щось робити, я б на вашому місці не відкривала, тому що потім у вас буде проблем дуже багато.
Ага.
А чи ми будемо про це знати? Ні, ми про це не будемо знати, але якщо асоціація подасть на вас в суд і буде вас судити, а, страховка вам не допоможе в цьому.
Не допоможе.
Не допоможе, абсолютно ні. Тому що страховка, пам'ятайте, вона покриває, як ми це називаємо, accidental в своїй натурі а, випадки. Тобто це має бути щось пов'язане, наприклад, чи з природою, чи це пов'язане, як ми називаємо, physical damage, та? Тобто щось десь розвалилося від чогось, тобто це машина в'їхала, чи там дерево впало, чи просто як там сильний дощ був, а, снігу насипало багато і дах провалився. Тобто воно має бути те, що пов'язане вас, асоціація починає судити за те, що ви нелегально відкрили десь кабінет, то страхова компанія вам в цьому не буде допомагати.
А якщо, наприклад, е, от, наприклад, від природи ми нічого не можемо відсудити, так? Ну, страхова оплатила, потім ця страхова, чи відсуджує вона ці гроші, наприклад, від штату, від того, що, наприклад, там...
Угу. Ні. Ну, то, тому ми всі платимо.
Ні. А якщо, наприклад,
Що таке взагалі люба страховка? Ви маєте зрозуміти, чому люди так жаліються, що піднімаються страховки. Страховки піднімаються тоді, не тому, що страхова компанія вирішила заробити гроші. Страховки піднімаються тоді, коли зростають кількість страхових випадків. Кожна страхова компанія регулюється Department of Insurance. Є спеціальний Department of Insurance в кожному штаті, який каже кожній страховій компанії: ви маєте мати в резервах стільки-то грошей. Тому що якщо завтра пройде град і вітер чи торнадо по всьому штаті Ілліной, має бути достатньо грошей в страховій компанії заплатити всім людям. І чим більше стається випадків, чим більше вони забирають з цього резерву, потім страхова компанія збирає, збирає, звертається в цей ж самий Department of Insurance. Страхова компанія не має права просто вам підняти ціну. Страхова компанія йде в Department of Insurance і каже: окей, дивіться, в минулому році ми виплатили стільки-то мільярдів грошей. Це реальна історія в штаті Ілліной. А, тому нам зараз треба підняти ціни на такий-то відсоток. Чи ви нам дозволяєте, чи ні? Department of Insurance в штаті Ілліной, в штаті Вісконсин, неважливо де, перевіряє ці дані, дивиться і каже: окей, ви абсолютно праві, та, ми дозволяємо вам підняти ціни на двадцять п'ять відсотків, на тридцять відсотків, це те, що ви зараз бачите. А в минулому році в штаті Ілліной, взагалі в усьому Мідвесті, не буде, немає жодної страхової компанії, яка не піднесе, не, а, ви не побачите, що у вас не поміняються ціни через те, що всі страхові компанії просто втратили мільярди грошей, не мільйони, мільярди грошей на виплати страхових випадків, пов'язаних з погодними а, умовами.
а якщо, наприклад, ми зараз не беремо погодні умови, наприклад, чоловік там їхав, врізався в цей салон або прийшов навмисно, там розстріляв та і потім втік. Чи хто цим займається? Чи дзвоните ви поліції, чи вимагаєте знайти його, чи страхова хоче виплатити від нього кошти?
А, насправді був такий, а, був такий випадок. А, Тоді займається, якби тут трошки складно, тому що, окей, в'їхав, в'їхала людина, так, і, і ну, сподіваємося, що вона все ж таки не втекла.
Розкажіть про це.
Буде тяжко втекти, якщо ти вже наполовину в'їхав в якесь приміщення. А якщо, звичайно, ця людина втекла, то будуть шукати камери, будуть спробувати знайти а, по номерних знаках. Якщо є номерний знак, вас можна, вас знайдуть, тому що у вас є реєстрація, є ваша адреса на реєстрації, є ваш driver license, тобто вас тоді знайдуть. А, наступне. В цьому випадку, а, в першу чергу, в цієї, це є auto insurance має таку частину, яка називається property damage.
Угу.
Мінімальна зараз property damage в штаті Ілліной двадцять тисяч. Якщо в нього хороша страховка, в нього може бути сто тисяч. І тоді всім заплатять. Але а, насправді був такий,
Ага, це його стра- страхівка вже платить. А якщо.
ну якби в першу чергу буде його, але його страховка в цьому даному випадку, якщо він має мінімально всього двадцять тисяч, то його цього не вистачить. Тоді вже вступає в дію всі три страховки. Його страховка, потім вступає в дію страховка лендлорда, тому що а, стіни і тому подібне, все ж таки це має належати лендлорду, якби він не хотів трогати свою страховку. І третє, вступає в дію страховка а, ваша, тієї людини, яка знімала це приміщення, наприклад, і щось там робила. Тобто ваша страховка має відповідати за втрату вашого а, income а, тобто за ті гроші, що ви втрачаєте, поки ви, поки вони там не ремонтують. Страховка лендлорда має відповідати, а, тобто лендлорд має отримати всі permit и, щоб поремонтувати а, там ті стіни і тому подібне. Його страховка може відповідати за це. І страховка тієї людини, що має автомобіль, в залежності, який в них ліміт, має віддавати одній і другій страховці. На жаль, якщо це мінімальне покриття, то цих грошей не вистачить. І тоді хтось буде платити зі своєї кишені.
Угу, то все ж таки страховка зацікавлена в тому, щоб знайти цю людину і взяти в- від неї всі ці кошти.
Абсолютно. Звичайно, звичайно.
А, і ось тут в мене в- в- ще одне запитання від вашої відповіді е, виникло. М, Стіни в плазі, якщо вони пошкоджені, то платить все ж таки landlord.
Стіни так, але а, саме в саме в ці...
Якщо, наприклад, сталося торнадо і е, стіни пошкоджені, то все ж таки платить landlord.
Так, але лендлорд, розумієте, він платить за стіни outside, так? Тобто він має відповідати за те, що відремонтує. Все, що всередині ваш ремонт, то це має платити ваша страховка, тому що там вже будуть розбирати.
А там вже будуть розбиратися, що там було всередині, але ж пошкоджена ціла ціна, стіна.
Так. Правильно. А, ну, я ж кажу, дві страховки будуть між собою, але лендлорду, по суті, все рівно, що пошкоджено ваш, те, що ви зробили всередині.
Угу, угу.
Лендлорду головне, щоб а, ціни були, а, стіни були цілі. А так само, саме конкретно на цій плазі, навіть на якій ми всі знаходимося, а, хочу додати такий нюанс, і це дуже часте явище, що лендлорд хоче, щоб це ви відповідали за вікна і за двері скляні.
Угу.
Він просто мені навіть треба було вписати, що моя страховка дійсно покриває а, скло і покриває двері, тому що вони не хочуть звертатися кожен раз, якщо хтось прийде там вночі, я не знаю, якісь там підлітки, яким нема чого робити, і вони почнуть там кидати каміння і розбити, і захочуть розбити, чи там щось побачать, захочуть залізти всередину. А, лендлорд не хоче чіпати свою страховку, він хоче, а, щоб ви йшли до своєї страховки.
Угу. Ми, ми поговорили тільки що про відкриття страхівки, а, про позитив. А чи траплялися у вашій практиці все ж таки негатив в плані того, що люди навмисне, коли відкривали бізнес, хотіли трішки підзаробити на страховці і, от, власне, взяти гроші? Розкажіть про це.
Я думаю, що я не буду коментувати на це. А хай це буде на совісті людей, чи були такі випадки. Так, були, а не завжди виходить. Я так само хочу пояснити, що а, і це не тому, що там люди хотіли щось зробити не так. А, ви маєте розуміти, що да, страхова компанія буде вам платити за все, що пошкоджено. Але це ваша відповідальність написати список, що пошкоджено, і довести, що це було. Тобто, коли людина каже, окей, в мене вкрали десять телевізорів, то страхова компанія каже, окей, покажіть receipt, де ви, де, за що ви купляли десять телевізорів, тому що дуже нелогічно, чому у людини там є десять телевізорів. А якщо ви кажете, що в мене крали там супердорогі, як у вас тут, напевно, якісь є equipment, якісь є а, дорогі камери, то тоді треба показати, що вони дійсно були куплені. А це якби перший нюанс. Якщо ви не зможете це довести, то насправді страхова компанія не буде вам просто виписувати чек на сто тисяч, вам треба буде написати список речей. Це перше, що ви маєте пам'ятати. Друге, за business income. Тобто страхова компанія зобов'язана вам платити за втрату вашого доходу. Якщо у вас не було доходу,
Угу.
або якщо у вас був дохід кеш, а ви не можете це показати, то знову ж таки страхова компанія, вам буде дуже тяжко довести страховій компанії, що заплатіть мені сто тисяч доларів. Якщо людина, наприклад, здає в rent хату, то це досить просто довести. Та? Ви показуєте або lease agreement, або якщо у вас немає lease у, ви платите місяць кожного місяця окремо, ви скидаєте якісь гроші. А з бізнесом це трошки складніше, але вам мають приходити якісь гроші, ви маєте це. Якщо ви не можете показати, а, що у вас взагалі відбувалися якісь транзакції, знову ж таки, це на вас довести страховій компанії, чи не то, що довести, ніхто не буде вас там казати, ні, ми вам не віримо, але вам треба показати, тому що мені, наприклад, я можу піти показати, окей, там я плачу стільки-то за rent, мені страховка платить там стільки-то грошей. А, тобто будь-який бізнес може показати за попередній місяць, скільки вони заробили. Якщо ви цього не зможете зробити, і ви там, наприклад, в мінусі, не очікуйте, що страхова компанія вам буде платити, знову ж таки, там, по десять, по двадцять, по п'ятдесят тисяч в місяць, якщо ви заробляли нічого.
Отож, висновок дуже простий. Потрібно бути обережним і приходити на консультацію до Юлії. Ще раз нагадайте номер телефону.
А, будь ласка, приходьте до нас в Норіджі, третій офіс. Я тут, бачите, кожен четвер. А, якби тут працюють чудові дівчата. А, якщо ви плануєте відкрити бізнес, або якщо ви маєте і ви хочете, щоб я переглянула вашу бізнес-страховку, я це з радістю зроблю. А я вам скажу чесно, а, чи вам потрібно щось, чи вам це не потрібно. Бо я кажу, інколи, коли я дивлюся на речі, що мені приносять інші люди, я просто думаю, вау, як це, як цей страховий агент може жити і спати, і дивитися собі в очі? Тому що я б ніколи в житті стільки б людині а, не напродала непотрібних речей. Але, знову ж таки, будь ласка, звертайтеся, наш телефон сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. Ми знаходимося один офіс в українській околиці в Чикаго, на Камберленд в Норрідж, і так само маємо офіс в Керол Стрім. Всюди є дівчата, які з вами зможуть поговорити, але якщо це стосовно бізнес, скоріше за все, це буду я буду з вами буду мати справу. Головне, скажіть, що це бізнес-страховка і щоб вам Юля зателефонувала.
Дякую. Юлія Скуйбіда, страхова агентка, Вадим Оксенчук. Почуємось.
До наступного разу.
Радіо U A Chicago.